Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 146 бойових зіткнень. Найбільше атак зафіксовано на Покровському напрямку. Про це повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ у Телеграмі. Детальніше про ситуацію на фронті у зоні відповідальності Національної гвардії України говоримо із речником Русланом Музичуком. Пане Руслане, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. То де зараз найгостріша ситуація у зоні відповідальності Нацгвардії?
Бачимо дійсно вже протягом кількох тижнів досить активна лінія фронту, більше 100, то й подекуди більше 150 боєзіткнень відбувається протягом доби. Цієї доби найактивніші напрямки, де ворог намагався штурмувати, де намагався просуватися, це був Покровський напрямок, Торецький напрямок і Сіверський. Тут, зокрема, зафіксовано на Покровському напрямку 42 спроби штурмових дій. Це фактично цілодобові безперервні бої. На деяких ділянках їх ефективність досить висока. Разом з тим, наші сили оборони і підрозділи Національної гвардії намагаються стримувати спроби цих штурмових дій. Звичайно, бачимо, що ворог традиційно намагається застосовувати свою авіаційну перевагу. 56 авіаційних ударів, які мали місце знову ж таки і на тих ділянках, де ворог намагався досить потужно штурмувати. І, зокрема, на тих ділянках, де ворог намагався наносити удари по наших позиціях, по позиціях, де утримують оборону наші підрозділи. Зокрема, це Харківщина, північ Харківщини, Куп'янський, Лиманський напрямки. Наші підрозділи Національної гвардії протягом цієї доби свої позиції утримали. Звичайно, що ретельно проводилася також аеророзвідка для того, аби виявляти і спроби штурму деякі заздалегідь, і також застосування артилерії БПЛА, які дає змогу знищувати безпосередньо і піхоту противника, наносити удари по живій силі і техніці. І фактично протягом цієї доби гвардійці знищили один танк, 6 одиниць бронетехніки в районі відповідальності по лінії фронту. Ворог також, відмічаємо, що застосовує свою автомобільну техніку для того, аби пробувати доставляти і піхоту, доставляти і особовий склад противника до позицій, таким чином використовуючи саме маневреність такого транспорту. Проте наші гвардійці знищили 9 автомобілів, зокрема серед них такі, які безпосередньо підвозили боєприпаси. Ну і також робота досить ефективна, зокрема і по південних напрямках, це по логістиці, по бліндажах, місцях скупчення особового складу. Навіть на тих місцях, де ворог досить активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби, гвардійцям завдяки майстерності, розумінню технічної складової, як саме можна працювати за таких умов, вдається знищувати також сили і засоби противника, склади боєкомплектів.
Пане Руслане, якщо дивитися зведення Генштабу, то видно, що на Покровському напрямку найбільше боєзіткнень щодоби відбувається, іноді це майже половина або третина від усіх боєзіткнень. Я так розумію, що на цьому напрямку працюють і нацгвардійці. Яка там ситуація і чим ворог намагається найактивніше штурмувати?
Зараз бачимо дійсно, що навіть цієї доби тут відбулося 42 спроби штурмових дій, і ворог, звичайно, що намагається і подекуди покращувати своє тактичне положення, тобто, можна так сказати, вирівнювати саму лінію оборони на тих місцях, де він намагається вклинюватися в оборону наших захисників для того, аби в подальшому пробувати штурмувати, забезпечити свої фланги. Ну і, звичайно, тут досить велика щільна робота артилерії і артилерії різного калібру. Протягом тижня наші бійці відмічають, що тут навіть ворог застосовує і важкі вогнеметні системи типу «Сонцепьока». І те, що, звичайно, ми бачимо по всій лінії фронту, для того, аби руйнувати і позиції, завдавати удару по наших ділянках оборони, ворог також наносить удари за допомогою авіації. 42 боєзіткнення, дійсно, ми бачимо, це досить велика інтенсивність, тому від наших захисників вимагає цілодобово максимальної віддачі. Що стосується навіть темної пори доби, ми відмічаємо те, що наші бійці тут також застосовують навіть FPV-дрони в нічний час і також використовують дрони різного типу для того, аби розвідувати і техніку, і цілі противника, і наносити їм відповідно штурми. Звичайно, що і характер сам місцевості, і, скажімо так, пора року, вона сприяє тому, щоб інтенсивність бойових дій вона була на досить, скажімо, високому рівні, тому що немає зараз рясних опадів, боліт, і ми бачимо, що на цій ділянці фронту противник зосереджує досить велику кількість своїх підрозділів, регулярно намагається їх доукомплектовувати та поповнювати втрати. Навіть Ми бачимо, що дійсно по зведеннях скільки втрат завдають сили оборони для противника, проте на цьому напрямку ми бачимо, що ворог постійно намагається поповнювати втрати для того, аби пробувати штурмувати, постійно підтримувати велику активність на полі бою.
Так, всі військові, з якими ми спілкуємося, кажуть, що цей ресурс людський, здається, він якийсь у росіян безкінечний. Тільки одних вибили, інші заходять на позиції. Тим не менш, ви згадували про FPV-дрони, які застосовують і українські військові вночі, тобто у нас є тепловізійні FPV-дрони, наскільки я розумію, щоб вночі ними працювати.
Звичайно, що такі дрони є, і наші бійці навчилися їх ефективно використовувати, як я сказав, навіть за умов використання засобів радіоелектронної боротьби противника. Інше, на що ми постійно звертаємо увагу, це те, що і артилерійських боєприпасів, і дронів ніколи не буває у великій кількості, особливо на тих ділянках, де ведуться активні бойові дії, тому що як і артилерійський снаряд, так і сам дрон, будь це FPV, чи навіть дрон типу Мавіка, чи навіть такі дрони, які несуть бойове навантаження більш мультироторного типу, вони, скажімо так, їх життя на полі бою, воно не досить тривале, тому що зрозуміло, що FPV-дрон це як один снаряд використовується, іноді, наприклад, для знищення танка чи якоїсь позиції потрібно 2-3 дрони відповідно. Так. Ну і, звичайно, що противник пробує протидіяти застосуванню наших дронів, які несуть бойове навантаження. Тому, відпрацьовуючи саме на складних напрямках, наші бійці часто говорять про постійну потребу у дронах. Звичайно, зараз в нас це питання, скажімо так, вирішується, і навіть з того боку, що усі підрозділи, які виконують задачі по лінії фронту, вони мають в своєму складі або безпосередньо підрозділи БПЛА, які використовують саме дрони, або це підрозділи невеликі, які забезпечують підтримкою, чи це для артилерійських підрозділів, чи інших підрозділів. Тобто ця складова, вона зараз невід'ємна.
Що стосується Харківщини, чи фіксуєте ви там ДРГ?
Протягом, з початку тижня в районі нашої відповідальності, де виконують задачі саме підрозділ Національної гвардії, то прориву спроб проходу диверсійно-розвідувальних груп цього тижня ми не фіксували. Проте відмічають і прикордонники, і наші військовослужбовці те, що саме по кордону Харківщини, по Сумщині це завжди загрозлива ділянка, що стосується саме спроб прориву ДРГ. І одна із задач – це, звичайно, скажімо так, намагання ворога прощупати і нашу оборону, намагатися з'ясувати розташування наших позицій, взагалі вивчити, по суті, скажімо так, систему оборони на тому чи іншому напрямку. Зараз наші підрозділи на Харківщині концентрують свою увагу на Недопущенні прориву противника на ділянках, де він намагається чинити тиск, це, зокрема в районі Вовчанська, в районі Глибокого. Ну і, звичайно, на певних ділянках, де дозволяє тактична обстановка, то наші підрозділи ведуть навіть зустрічні бої, контратаки під час штурмових дій противника.
Пане Руслане, скажіть, будь ласка, чи на всіх напрямках, де працюють нацгвардійці, активно використовують росіяни, російські військові каби?
Я можу сказати, що стосовно використання взагалі авіації, то зараз вся лінія фронту періодично, не періодично, постійно знаходиться під ударами авіації, під ударами кабів. Єдине, що кількість самих ударів, вона може різнитися по тій чи іншій ділянці. Зокрема, ми пам'ятаємо, наприклад, в деякі дні навесні були періоди, коли, наприклад, по Оріхівському напрямку, в районі Урожайного, в районі Роботиного, наприклад, протягом доби не фіксувалися авіаційні удари, але на противагу, наприклад, через декілька днів їх була велика кількість. Так само і по напрямках Харківському, наприклад, Куп'янському і Лиманському, наприклад, в районі нашої відповідальності протягом цього тижня по Харківщині ворог завдав 4 удари. Це з використанням авіації, мається на увазі саме застосування кабів.
Пане Руслане, дякую вам за те, що доєдналися, розказали, яка оперативна ситуація на всій лінії фронту, де працюють нацгвардійці. Нагадую, що спілкувалися ми із Русланом Музичуком, це речник Національної гвардії України.